Моє вітання всім! Ви на каналі Євро_Авто. Сьогодні придбали автомобільчик, поки немає клієнта, але такі автомобільчики зараз шукають всі. Чим ближче до Нового року, всі, хто хотів купити електричку, починають, скажімо так, в бистрому темпі їх шукати. Ну, ціни вже чуть підскочили, але що маємо, то маємо. За яку я говорю, це Kia Niro Рестова. Ось виглядає. Машинка в нас на зимовій гумі. Протектор у нас є, якраз йде до зими, якраз ця машинка підходить. Ось стан машинки, всю провірили товщиноміром. У нас вся в рідній красці. Ось так виглядає. Є незначних дві м'ятинки на криші, але ми їх устранимо, коли машинка вже буде в Україні. Є хлопці, які тим займаються і досить гарно це все роблять. Це в нас темно-синій колір, не чорний. Ось так виглядає. Як бачите, рівна як струна, має там тільки тих дві м'ятинки. Таке буває. Скажімо так, машина нова. Пробігу в даній машині зараз покажу скільки. Якщо когось цікавить, можете дзвонити. В шапці профілю є номер телефону, Viber, WhatsApp або просто на Київстар. Ось так виглядає у нас салончик. Трошки потрібно почистити, не без того. У нас мультируль, шкіряне кермо, 142 пробігу. Тут у нас все. Говорили мені два ключі, наразі дали один, не знаю. Можливо, переживають, щоб я її не спіонерив, скажімо так. Всяке буває, але говорили, що є два ключі в комплекті. Ось так заднє сидіння. Працює в нас. Потолочок у нас не прокурений, не пропаляний. Стан машинки задовільний. Машинка в нас камеру має. Два кабеля має, хоч один не рідний, але є. Ось така машинка, поки вона актуальна. Якщо когось щось зацікавить, можете телефонувати. Дуже гарна машинка. Не чорна, така нарядна, виглядає непогано. І на зимовій гумі, а в нас час йде до зими, що купляти не потрібно буде. І зимова гума ще в непоганому стані.
Тому телефонуйте, якщо когось цікавить даний автомобіль. Дякую всім за увагу. Ще є вдома один непроданий чорного кольору, теж рестова. Ну і ще того тижня, що докупляємо, то можливо дзвоніть, можливо і попадеться ця машинка, яку шукаєте ви, якщо ви шукаєте за іншою. Дякую всім за увагу і до наступного відео.